Усім привіт, бандо! На зв'язку Антон Шмацько. У нас в огляді сьогодні одинадцять матчів ен бі ей. Дуель Леброна Джеймса та Кевіна Дюранта, каліфорнійське дербі Сакраменто Кінгс та Лос-Анджелес Кліпперс, ну і, звісно, куди ж без Віктора Слендербаньями. Все це сьогодні у нас в огляді. Приємного перегляду. Отож, друзі, розпочинаємо нашу подорож з Crypto крапка ком Арени, де Лос-Анджелес Кліпперс зустрічається з Сакраменто Кінгс, тридцята сьома команда Західної конференції в очному протистоянні. В сезонній серії поки що перевага за Кліпперс два нуль. Проте сьогодні немає однієї з головних зірок. Пол Джордж травмував ліве коліно і тому сьогодні дебютує Норман Пауелл вперше в стартовому складі. Кавай Ленард набирає в швидкому відриві два бали. Сьогодні команди будуть в швидких відривах багато набирати очок. Кавай ще з розвороту через Кігана Мюррея. У Ленарда двадцять очок, вісім підбирань, шість передач, чотири перехоплення. А це Даррен Фокс, котрий в проході набирає очки, як ніж крізь масло проходить. Джеймс Гарден, відповідь від нього, і це євростеп коронний. Проте у Гардена сьогодні всього чотири з тринадцяти зі гри, два із десяти триочкові. Ще два очки від Кавая з передачі Теренса Мена. І е, перша половина закінчується плюс-мінус з невеликою перевагою Кінгс, а тут уже Домас Сабоніс на перехопленні працює. І ми бачимо, що на початку третьої чверті гандикап в п'ятнадцять очок Домас Сабоніс. Як вам цей данк? По-королівськи смакує. Івіца Зубац вже купує собі квитки назад в Хорватію. Авіалінії литовські йому передають привіт. Херрісон Барнс двадцять очок, чотири триочкові. Теж сьогодні гарний виступ від е- чемпіона колись в складі Golden State Warriors. Деніел Тайс теж на постер відразу двох гравців Сакраменто відправляє і тим самим порадував він Стіва Балмера, свого власника. У Кінгс сьогодні шість гравців відразу набирають десять і більше очок, а Домас Сабоніс робить свій рекордний двадцятий трипл-дабл в сезоні, і лише шість гравців в історії робили це. Кінгс перемагають сто двадцять три сто сім і піднімаються на п'яту сходинку в турнірній таблиці. А ось в Солт-Лейк-Сіті сьогодні приїздить цей хлопчина, один із самих великих талантів двадцять першого століття, Віктор Слендерняма. Відразу демонструє свої навички. Перший ням. Сьогодні він влаштовує сніданок з Віктором Вембаньямою. І два блокшоти на старті зустрічі видає. Проте у Юти не виникає проблем в першій чверті, щоб швидко оговтатися від цього. Джордан Кларксон три з підходу точно.
Ну, Юти вже в першій чверті гандикап досягає п'ятнадцяти балів. Лаурі Марканен якраз таки це робить, тридцять п'ятнадцять в першій чверті за Ютою. Дві молоді амбітні команди, проте ми знаємо, що Юта трошки краще підготовлена наразі, ніж Сан-Антоніо Спьорс. Девін Васел і Віктор Вембаньяма, головні герої у Сан-Антоніо. Вембаньяма сьогодні двадцять п'ять очок, десять підбирань і п'ять блокшотів. І ось ще один данк, якраз таки з передачі Девіна Васела, котрий сьогодні набирає двадцять сім і самий результативний гравець цього матчу. Юта ж відповідає командними діями. Колін Секстон набирає двадцять очок, дає десять передач результативних, а це Вембаньяма через кого? Через Тайлера Хендрікса, неважливо. Буквально за два метри до кільця він до, дострибує, і це є щось неймовірне, звісно, унікальний талант Віктор. Ну а проте відповідь знаходиться Колін Секстон, він теж молодий бичок, як його називають по цьому нікнейму. Кларксон ще одну трьоху запулює, дає пас на Лаурі Марканена. У Кларксона двадцять два плюс десять, у Марканена двадцять шість очок. І в цілому сьогодні Юта користається втратами Сан-Антоніо. У Спьорс сьогодні двадцять терноверів. При цьому, звісно, навіть от такі хайлайти Вембаньями не рятують команду Грега Поповича від поразки. Для Юти це чергова перемога і, е, звісно, команда підіймається вже на дистанцію трьох ігор до Golden State. сто двадцять вісім сто дев'ять. Ну а далі на нас чекає зустріч між New Orleans Pelicans та Chicago Bulls. Команди підходять в різних ігрових формах та кондиціях. У Pelicans в десяти останніх іграх вісім перемог, в той час як на даному відрізку Чикаго всього п'ять. Окрім цього, травмовані Лонзо Бол, Зак Лавін, а ще й додався Патрік Вільямс до кінця сезону, тому Айо Досумну двадцять одне очко набирає в цьому матчі і стає таким от невеликим відкриттям. Ну і Демар ДеРозан через захист, два з фолом забиває, не збирається здаватись і підіймати ручки вгору. На старті другої чверті Зайон Вільямсон проштовхує всіх і розштовхує, демонструючи свою силу, але в наступній атаці ще й інтелект ігровий, передача на Херба Джонса і одинадцять асистів сьогодні у Зайонтія. Окрім цього, дев'ятнадцять очок та дев'ять підбирань, майже трипл-дабл. Брендон Інгрем в той час у Пеліканс повертається після двохматчевої травми, яка в нього була, набирає двадцять два бали і дев'ять втрат робить. Трей Мерфі під завершення володіння виводить свою команду вперед, і Пеліканс в третій чверті справді роблять міні-ривок, на десять балів відриваються, але є чорногорський центровий Нікола Вучевич, він штовхається сьогодні з Йонасом Воланчунусом, набирає тринадцять очок і робить сімнадцять підбирань. Для чорногорця це п'ятисотий дабл-дабл в його кар'єрі, з чим ми його вітаємо. О, яка неприємна ситуація виникає між Кобі Вайтом та Джорданом Гоукінсом.
На цей раз без травм для Чикаго і для Пеліканс також. Знову ж неприємне зіткнення. Кобі Вайт став справжнім відкриттям в цьому сезоні, і він додає ще два бали. У Кобі Вайта знову все непогано. Він, нагадаю, почав грати в старті після травми Лавіна. Зайон Вільямсон, ще один прохід силовий, і знову на ньому фолять. Кінцівка зустрічі сто вісім сто шість, дуже напружено. Демар Дерозан проти Йонаса Валанчунаса, mismatch, Dagger трьохочковий, у Дерозана двадцять чотири очки. І е, він приносить перемогу Чикаго сто чотирнадцять сто шість. Чикаго закріпляється в зоні плей-ін. В гості до Індіани завітав Лука Дончич і Даллас Меверікс. У них сім перемог в останніх семи матчах і після трейд-дедлайну чотири перемоги, коли вони виміняли Деніела Геффорда та Пі Джі Вашингтона. Ну і Лука, звісно, на старті поєдинку виглядає дуже і дуже добре. Він потрапляє два кидки. Ну і звісно, що це принципова зустріч для Ріка Карлайла, котрий декілька років тому був головним тренером Далласу, ну і був вигнаний звідти з позором, тому для нього ця зустріч дуже важлива. Халібертон спочатку забиває, далі тачдаун передачі, і Майлз Тернер в тиканді робить досить класний. Для Майлза Тернера сьогодні буде також особливий матч. Халібертон, швидкий відрив, він в першій половині багато брав на себе ініціативу, як завжди, лідер має це робити. шістдесят сім шістдесят один закінчується перша половина зустрічі, ну і Халібертон сьогодні сімнадцять плюс десять набере, досить скромно, як для його статусу в цій команді, але і Сіакам сьогодні всього дванадцять плюс дев'ять набрав, а от Майлз Тернер був головним накінечником атак Індіани, і йому довіряли ці кидки, і не просто так тридцять три бали і найкращий матч в сезоні для бігмена, який все ще є досить молодим, йому навіть тридцяти ще немає. Лука! Ось такі кидки м'яч засасує в корзину, і для Дончича це тридцять шість балів в цьому матчі, тридцять три бали, плюс шість передач, плюс шість підбирань. Кайрі Ірвінг тут викручує дикі танці після степбеку, ще один класний кидок у Кайрі двадцять дев'ять. Але оця індивідуальна гра для Mavericks сьогодні була не корисна, вони п'ятнадцять асистів всього зробили, в той час як Індіана досить командно відіграла, тридцять вісім передач у підопічних Ріка Карлайла, і, звісно, це і приносить свої плоди. Перевага вже майже в двадцять очок в кінці зустрічі. сім гравців набирають дванадцять очок та більше. У Бенедикта Матюріна сьогодні дабл-дабл, чотирнадцять очок, одинадцять підбирань, п'ять передач та три перехоплення. А ось і данк, який ставить крапку в цьому матчі. Обі Топін вісім очок набрав. Ще Ті Джей МакКоннелл дванадцять плюс сім. Ну і Індіана перемагає сто тридцять три сто одинадцять.
Атланта Хокс дома приймає Орландо Меджик без Трея Янга, котрий відсутній буде ще чотири тижні. Ну, але і у Орландо є проблеми. Це Джейлен Джонсон блокує Вендела Картера вже на початку зустрічі. Орландо, нагадаю, топ п'ять захисту в ліги, а в той час як Атланта має найгірший захист взагалі всій асоціації. Проте Бруно Фернандо під чужим кільцем каже «Welcome to Angola». В нас в Анголі і в Африці взагалі-то вміють грати в баскетбол. Меджик в перші п'ятнадцять хвилин матчу мали досить непоганий захист і навіть в нападі отримували перевагу завдяки Венделу Картеру та Гогі Бітадзе, котрі знищували щит. У Картера сьогодні вісімнадцять плюс десять. Ну, але на своїх Френців Вагнерів та Венделів Картерів у Атланти знайдеться відповідь, і це вже буде в другій половині зустрічі, коли почне Богдан Богданович розчехляти свою артилерію, ну, такими точними трьохочковими. Ну і, звісно, Джейлен Джонсон у швидких відривах, бездоганний атлет із університету Дюк, котрий в цьому сезоні стає одним із відкриттів для усієї ліги. Вагнер під кільцем, класна робота ніг. А проте сьогодні у Вагнера дев'ятнадцять плюс вісім плюс п'ять. Він не зміг компенсувати втрату Банкера в цьому матчі. Ну, а проте у Атланти є кому компенсувати втрату Трея Янга, Дежонте Мюррей, два точних трьохочкових поспіль, а потім іще і іще нарощує обороти цей зірковий гард. двадцять п'ять очок, одинадцять передач та дев'ять підбирань. Всього одного підбору не вистачило Дежонте для того, щоб зібрати трипл-дабл, перший в цьому сезоні. Де Джейлен Джонсон не відстає від свого партнера по команді і теж набирає сьогодні двадцять одне очко, десять підбирань і сім передач. Бездоганний виступ для Атланти, і вони перемагають, тим самим закріплюються в зоні плей-ін. Golden State Warriors проти Denver Nuggets, два чемпіони фіналів двадцять другого та двадцять третього року, два ем ві пі фіналів Йокіч і Каррі зустрічаються, ну але все починається в цій грі з трьохочкових від Клея Томпсона. Він нагадує про себе, що він також був важливою частиною цієї династії воїнів Золотого Штату. І справді, не дивлячись на те, що його перевели на лаву запасних, у Клея все в порядку. А це Йокіч зі своєю фірмовою передачею через весь майданчик, і Кентевіс Колдвелл Поуп знаходить два бали, але це один із небагатьох моментів, коли Денверу вдавалося в першій половині щось гарне створювати. Клей Томпсон сьогодні його фанати на Чейз-центрі досить тепло вітали. Ну і, звісно, Дреймонд Грін також нагадав про себе. дев'ять очок сьогодні у Дреймонда, плюс чотири підбирання, плюс п'ять передач. Йокіч, три очки в лоб, просто не помічає там, що низькорослий десь є поруч Дреймонд Грін.
Ну і Джамал Мюррей теж, він трошки повертається в форму. Взагалі у Денвера після матчу всіх зірок три перемоги в трьох матчах. Ну і вони закінчують першу половину ривком чотирнадцять нуль. Рахунок рівний, а тут вже і Денвер попереду виходить завдяки кидкам Джамала Мюррея. Передача на Гордона від Майкла Портера. У Аарона Гордона сьогодні матч з сімнадцятьма очками. Але Стеф Каррі є, котрий вмикається в третій чверті. Він сьогодні проводить не найкращий матч. У Стефа, на жаль, сьогодні лише одне точне потрапляння з десяти спроб. І це саме і стане однією з причин, чому не вдасться воїнам перемогти. Майкл Портер, для нього сьогодні провальний матч, один із шести трьохочкових, але дев'ять очок і сім підбирань все ж таки він набрав. А в четвертій чверті вже ближче до завершення матчу, звісно, домінація Йокіча, вона була очевидна. Нікола тридцять два очки, шістнадцять підбирань, шістнадцять передач. І це його третій поспіль трипл-дабл після перерви на матч всіх зірок. Тому Денвер, звісно, знаходиться в просто неймовірній формі і перемагає сто дев'ятнадцять сто три. Переходимо до битви аутсайдерів. Портленд приймає в мода-центрі Шарлотт Горнетс. Це, відповідно, команди, які займають нижні позиції в західної та східної конференції. Класний block shot і завершення reverse layup від Каліба Мартіна. В нього сьогодні одинадцять очок та десять передач. Ну а це Брендон Міллер. Він нагадує про себе, що він саме другим був вибраний на цьогорічному драфті. Ще один класний момент з його участі. Slam dunk. Щоправда, Скута Хендерсона не було для протистояння Брендону Міллеру. Скут продовжує відновлюватися після травми, тому не побачили ми протистояння другого та третього піку. Але є Майлз Бріджес, котрий, знову ж таки, демонструє, що він непоганий гравець, і він може бути одним із лідерів цієї команди. Без Ламело Бола навіть у Шарлотт сьогодні досить багато хайлайтів було і позитивних епізодів. Ось Нік Річардс, будь ласка, він підключає свої, свій пакет послуг авіаліній, і дивлячись на це, Портленд все одно намагається чимось відповідати. Мартін знову-таки Ніка Річардса завантажує, і це ще не останній епізод в цій грі, коли Нік Річардс буде взлітати. Будь ласка, вже на три літаки собі заробив. Нік Річардс двадцять один плюс десять підбирань сьогодні в матчі. Ну а це Деандре Ейтон, котрий підчищає за своїми партнерами. У Ейтона сьогодні монструозна статистика двадцять шість плюс дев'ятнадцять. Анферні Саймонс, він відповідає, щоправда, у Саймонса сьогодні нуль із восьми трьохочкових. Ну і Нік Річардс, черговий четвертий slam dunk. Ну, ледь вже не зламав кільце. Це вже був е, щось в стилі гелікоптера. дев'яносто три вісімдесят, Шарлотт перемагають.
Якщо вас цікавлять молоді суперзірки в ен бі ей, то матч Х'юстон-Оклахома для вашого перегляду. Тут і Шай Гілджус Олександр, Чет Холмгрен і Джейлен Уільямс з одного боку, і з іншого Альперен Шенгюн, Джабарі Сміт та, звісно, Джейлен Грін, які не менш амбіційні, щоправда, поки що займають лише одинадцяте місце на заході. Фред Ван Вліт заставляє перший тайм-аут взяти Марка Дайно. У Фредді сьогодні двадцять балів буде набрано. Амен Томпсон бездоганний захист для нього, і він це конвертує в швидкий напад. Кем Вітмор завершує як справжній раннінгбек із американського футболу. Ну, а це Арон Холідей, ще один із братів представників цій команді. А Арон Холідей сьогодні набирає дванадцять очок, у Кема Вітмора сім. А це протистояння двох тілоохоронців із нічного клубу Ділан Брукс проти Лу Дорта, два захисних майстра. В цьому протистоянні виходить переможцем саме Ділан Брукс, у нього тринадцять очок. Чет Холмгрен розряджає свою, розчехляє пушку. Ну і, звісно, Шай, який в фарбі один із майстрів всієї ен бі а, найкращий гравець по набору очок саме із-під кільця. В середині третьої чверті Оклахома вже на рівних змагається з Х'юстоном, а завдяки Кейсону Волесу і взагалі виходить вперед сімдесят шість сімдесят п'ять. Джейлен Уільямс, передача навіс на Чета Холмгрена, він завершує цей момент, а в наступному putback dunk, і Чет Холмгрен сьогодні набирає двадцять дев'ять очок, вісім підбирань, сім передач і три блокшоти. Ну що, панове експерти, пишіть вашу думку в коментарях, чи зможе Чет позмагатися з Вембою ще в цьому сезоні за найкращого новачка року. У Джабарі Сміта точно триочкова, двадцять плюс сімнадцять сьогодні у Джабарі, але в цілому нічого вони не змогли протиставити Шаю, у котрого тридцять шість очок, сім передач, чергова гра на ем ві пі, сто двадцять три сто десять, Оклахома закріпляється на першому місці на заході. Вашингтон Візардс вдома приймають Клівленд Кавалерс, столична команда має десять поразок поспіль. А в той же час Клівленд в двадцяти останніх поєдинках найкраща команда ліги і, більш того, друге місце впевнено займає на сході. У Вашингтона проблема на старті зустрічі, Білял Кулібалі отримує пошкодження тазу і всього шість хвилин сьогодні зіграє, тому є можливості для Джордана Пула. Пул відправляє перший м'яч в кільце точно, і насправді Даріус Гарланд буде сьогодні йому конкуренцію створювати непогано, але Джордан Пул стане самим результативним гравцем матчу, тридцять одне очко на його рахунку. Клівленда сьогодні всі абсолютно грають, це і Джаред Аллен, який набирає очки із фарби, і Еван Моблі, і Мітчелл, і Гарланд, власне, всі зірки на місці. Пул, три очки, ще одна точна спроба. І їх таких сьогодні буде насправді досить багато, вісім точних трьохочкових для гравця Вашингтона. Ну, а в другій половині Клівленд намагається трошки відірватись, проте Рішон Холмс іншої думки про це все. Мітчелл шістнадцять очок, п'ять е, підбирань, у Гарланда сімнадцять плюс сім, а Джордан Пул продовжує в четвертій чверті наздоганяти Клівленд. Три <laughs> майже з логотипу. Ось те Джордан Пул покупався, мабуть, в басейні перед цією грою. Одна з найкращих його взагалі, е- одна із найкращих хайлайтів, один із найкращих матчів сезону цілого. Даріус Гарленд, відповідь дев'яносто чотири дев'яносто чотири. І насправді проти одної з найгірших команд Сходу Клівленд має певні проблеми. Вони не можуть відірватися в рахунку, і більше того, приходиться досить сильно працювати на підбираннях. Каріс Лаверт, у нього сьогодні майже трипл-дабл з лави для запасних, вісімнадцять очок, дванадцять підбирань і вісім передач. Ну, але все ж таки трошки зібралися в кінці матчу Еван Моблі, Джаред Аллен і е, змогли здобути перемогу. У Моблі двадцять один плюс шість. Рахунок загальний сто чотирнадцять сто п'ять. Класична зустріч Фінікса і Лейкерс, дуель між Леброном Джеймсом та Кевіном Дюрантом, двох заклятих ворогів. Розпочинається з того, що Леброн Джеймс знову таки доказує свою майстерність тридцять дев'ять років і каже, що навіть з роками можна ставати краще, як вино. І при цьому Кевін Дюрант має на це свою відповідь. Він теж з розвороту потрапляє, а у Фінікса ще й докупи є, окрім зірок, і рольові гравці. Це Бол-Бол, мутант з ростом два двадцять, демонструє свої якісні навички. Леброн, пас на Ентоні Девіса, та й завершує п'ятдесят три тридцять дев'ять всередині другої чверті. Все одно Фінікс не відпускає свого опонента, ба більше того, Юсуф Нуркіч, боснієць, видає один із найкращих своїх перформансів. Він сьогодні не лише буде набирати очки і не лише збирати підбирання, а ще й ось так прекрасно асистувати. У Нуркіча вісімнадцять очок, двадцять два підбирання і аж сім передач, майже трипл-дабл, просто розкішний. Бол-Бол проведе сьогодні три чверті, на жаль, в четверті отримає травму, проте одинадцять очок своїх набере. Девін Букер та Кевін Дюрент справді не були сьогодні головними дійовими особами в Фініксі, а от Леброн Джеймс сьогодні розважався, що є сили. Втрата ще одна у Фінікса, і Джеймс мінус п'ять для Лейкерс влаштовує флекс, ота флекс-машина. Мені здається, навіть Броні Джеймс зараз позаздрить формі свого батька, тому що він виглядає краще, ніж багато молодих атлетів. Ентоні Девіс набирає двадцять два очки і чотирнадцять підбирань робить. У Леброна Джеймса сьогодні двадцять вісім очок, дванадцять асистів і Подивіться, що дід робить, він е, жмякає оцю бумажний стаканчик. Е, трошки розлючений буде сьогодні суддівством Леброн Джеймс. Можливо, ваш дідусь також робить щось подібне. Напишіть у коментарях і поставте обов'язково вподобайку. Ну а це Грейсон Аллен, у нього сьогодні двадцять одне очко. Ну і взагалі у Фінікса двадцять плюс десять набирає Ройс О'Ніл. Аж п'ять гравців набирають більше вісімнадцяти. сто двадцять три сто тринадцять Фінікс виграє зустріч у Лейкерс. Філадельфія севентісіксерс зустрічається з Мілуокі Бакс, команда, яка знаходиться не в самій кращій формі. У Філадельфії, звісно, без Джоеля Ембіда, без їх головної зірки ем ві пі не все вдається, а от у Мілуокі все теж погано під керівництвом Дока Ріверса, поки що лише три перемоги в десяти матчах. Проте Яніс Антетокунмпо і Деміан Ліллард намагаються набирати очки і трьохочковими, і проходами під кільце. Тайріз Максі, головна зірка та надія філадельфійського баскетболу на майбутнє, продовжує дивувати. Три очки тут після сайдстепу точно в ціль. десять очок переваги у Мілуокі, але включається пойнтгард Дейміан Ліллард, котрий знову ж таки каже, що він один із найкращих снайперів в історії. І подивіться, що він робить, поспіль кладе а, трюльники, і це, звісно, добре, але ось ця передача від Яніса — це просто шедевр. Через усе, весь майданчик знайшов Брука Лопеса. У Лопеса сьогодні одинадцять очок, скромно, але п'ять блокшотів. Яніс до свого активу записує тридцять плюс дванадцять плюс дев'ять. От навіть в такій ситуації він е, зміг викрутитися і віддати передачу асіст на Маліка Бізлі. У Бізлі сьогодні шість трьохочкових точних і двадцять очок. Взагалі Мілуокі сьогодні досить командно гарно зіграли і сорок вісім відсотків трьохочкових потрапили, вісімнадцять із тридцяти семи. Ну, а відповідь довго не очікувала себе. Філадельфія намагалася створити супротив, проте найкращим гравцем так і залишився Максі, двадцять чотири бали на його рахунку. У Пола Ріда тринадцять, у Баді Хілда всього одинадцять, чотири з тринадцяти з ігри. І навіть із лави запасних Убре і Мелтон на двох набрали всього двадцять вісім очок, шістнадцять і дванадцять відповідно. Яніс зміг тут ще зловити контакт на Тайрізі Максі. Ну і з Деміаном Ліллардом сьогодні вони справді створили феноменальний дует. У Яніса тридцять очок, ще раз нагадаю, у Деміана Лілларда двадцять чотири плюс сім плюс дев'ять. І ось він, dagger трьохочковий вже, який поставив остаточну крапку. сто дев'ятнадцять дев'яносто вісім Мілуокі перемагають.